Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні буде відео трохи не про станочну тему, як ремонт та модернізація, а більш, мабуть, як розважальна. То тема в нас сьогодні буде енкодери. Енкодери лінійні, енкодери радіального принципу дії, ну, ті, що стоять на валу. Трошки азів, кому цікаво, можете послухати. Інформації дуже багато в інтернеті. Але ж кожен вибирає те, що йому цікаво, те, що йому буде до вподоби. <clears throat> Так, ну, орієнтовно це виглядає так. На якоїсь лінійці, на якомусь матеріалі прозорому наносяться рисочки, які не прозорі. На якійсь певній відстані вони знаходяться. Я намалюю так чисто на листочку, щоб було розуміння, що на самому справі виходить. Розташовані ці рисочки в отакому порядку. Наприклад, це буде скляна поверхня, повністю прозора. І методом фотолітографії, можливо, краска, можливо, лазер, немає значення яке. Розташовані в нас будуть затемнені прямокутники. Весь смисл цієї затії у тому, щоб вони були розташовані на половину один від одного. Тобто вісь одного прямокутника співпадає з початком іншого. Ну і так буде продовжуватися, поки не закінчиться усе робоче поле. По факту, що ми маємо в електричному вигляді? Представимо, що сигнали, які знімає оптичний датчик, встроєний він таким чином, що з одного боку йде істочник світла, з другого боку йде приймач світла, який видає певні імпульси. Тобто, коли світло безперешкодно проходить скрізь скло у проміжок оцього зазору, де не затемнені прямокутники, світло проходить. Робиться це або інфрачервоний світлодіод, може ще якісь принципи, неважливо. Суть у нас фундаментальна, скажімо так. То на виході ми маємо електричний сигнал. В цьому випадку це 0 вольт, в цьому випадку це логічна єдиниця, тут буде 5 вольт. Тобто ми преобразували механічну енергію у електричні сигнали.
Коли йде той проміжок, який затемнений на склі, переривається оптична дія того інфрачервоного там, чи будь-якого лазера, і на виході сигналу ми маємо 0 вольт. І таких різних прямокутничків може бути дуже-дуже багато в залежності від довжини той же самої оптичної лінійки чи оптичного радіального енкодера. Ну, немає взагалі ніякої різниці. <clears throat> Розмір оцього проміжку і є та розрішаюча способність самої лінійки. 1 мікрон, 5 мікрон, там, ну і більше. В основному йдуть 5-мікронні лінійки, їх більш чим достатньо для виконання усіляких робіт там, на токарниках, на фрезерниках, неважливо. По ітогу в нас повинно бути два таких істочника в кожній лінійці. Це мінімальні вимоги до прибору, який обраховує переміщення. І виходять в нас такі сигнали за рахунок розташування одного канала і іншого зі здвигом, що ми на виході маємо два сигнала. Наприклад, якщо на одному 0, то на іншому буде в нас вже пів сигнала пройденого. Потім в нас виростає сигнал на одному, на іншому буде 0. І происходить таке чередування. Чередування цих сигналів, але є такі енкодери, в яких іще задіяний третій сигнал. А це сигнал, який виконує начало відліку. Наприклад, десь там буде в самому краю лінійки спеціальна міточка, і це буде означати, що початкова точка відрахування. В більшості лінійок, котрі зараз використовують, китайські, там неважливо, в них цього сигналу немає. Розберемо далі. Розберемо далі. Як розуміється, куди крутиться вал чи куди переміщується. Якщо ми маємо сигнали чередування 0 єдиниця, 0 єдиниця, возьмемо за певний відлік часу певний кусочок. Тобто ми розуміємо, коли наступає переривання з нуля в одиницю, мікроконтролер, там процесор, який це оброблює, він розуміє, що, да, що було зміщення, і в той час нюхає, а чи при цьому переміщенні був єдиниця тут, чи нолик. Якщо, наприклад, це був нолик, То він дивиться, що да, якщо це нолик, то ми рухали ліво, якщо нолик. Якщо ми почнемо крутити в зворотню сторону, то в нас наступає оцей перехід з нуля в єдиницю з цього боку. Наступила єдиниця, процесор понімає, що якийсь був рух. І в цей момент нюхає. А що було на іншому сигналі, на іншому каналі? А на іншому в нас, неправильно я написав, тут буде одиничка по певному. <clears throat> Якщо тут у нас нолик, то процесор розуміє, що ми пішли рахувати в іншу сторону. Це буде праворуч, це буде ліворуч. І таким чином він розуміє, куди ми йдемо. Тобто дуже все просто і лаконічно. Це трохи фундаментальної такої інформації. Що ми маємо на сьогодні? Оце в мене є така штука. Хейтерам там можуть не писати лишні коментарі, як так, поламав таку штуку. Зразу хочу попередити, вона несправна. Це радіальний енкодер від станка ЧПУ 16B16F1. Просто хочу показати, хто може не бачив, не розбирав, з чого воно складається. Трохи порозбираємо. Це датчик ще з часів Радянського Союзу. Його впустили і з ним трапилася біда. Тому він не має ніякої цінності вже як прилад, а як наглядне пособі дуже собі підойде. Розбирається він дуже просто. Так, щось не та викрутка. Треба плюсик. Треба плюсик. Звичайний коробок желізний, через резиночку, щоб не було ніякого пилу. Схемотехніка зроблена на допотопних інтегральних схемах, на транзисторах. Ну, все як робили при Радянському Союзі. Так, основне, що тут є. Тут є сам скляний диск, який, його не дуже добре видно, можливо, на якому нанесені рисочки. Ось він. І ось ви бачите, тріснуло раз скло, тут ось тріснуло два скло, і він вже не працездатний. Просто цацка. Так, розберемо ми далі трохи це все діло.
Розберемо далі. Так, це, певно, ми відкусимо, бо воно вже нам не потрібне. Восстанавливати його нема ніякого резону, тому ми так трошки повандалимо. Що ми тут бачимо? Бачимо два дроти. Це саме тут знаходиться той істочник світла, який в нас засвітлює проміжок в цьому склі, на якому нанесені рисочки, ось ті, що я показував раніше. Що ми маємо тут? А тут ми маємо оптичні прийомники. Ось отут в оцих канальцях, їх тут 5 штук. Ну, це енкодер не з двома сигналами, а трохи більше. Отут стоять саме ті прийомники світла. Вони далі оброблюються, ці прийомники світла, там, скоріш за все, стоять фотодіоди. Оброблюються мікросхемами логіки, які там всередині трохи заховані. Їх там три канала виходить ось. І на кожному каналі по дві мікросхеми. Схемотехніку можна подивитися десь в інтернеті. Ну, я вважаю, що то не потрібно до такого саме стану докапуватись. І виходні ключі зроблені на совкових транзисторах, там на звичайних самих простих, які тільки мають бути, КТ-315. Більше тут нічого цікавого в ньому немає, із такого серйозного теж. Зараз спробуємо. Спробуємо. Так. Є певні регулювання, саме винт зажимається. На цьому винту происходить корекція. Воно трохи рухається. Рухається для того, щоб конкретно зробити коригування <clears throat> на точність самого сигналу. Тому, може бути, немає перпендикулярної лінії саме датчика світла до скла. І може бути саме Похибки, які будуть потім оброблені і, можливо, неправильно. І це буде дуже-дуже впливати на саму роботу. Так, зараз спробую якось дібратися до скла, щоб вам показати. Щоб вам показати. Отакої. Отакої, так. Так. Угу. Запхали, так запхали. Добре. Так, що ми маємо тут? Що ми маємо тут? Так. Що ми тут маємо? Ось вони, ці отвори, де стоять саме фотоприймачі світла. Я не можу сказати, що це за модель така, ну, не суттєво. І ось ми бачимо зеркальну поверхню диска з нанесеними мілкими-мілкими, ось, якщо не блікує, зараз як би вам показати тут сегмент затемнений, скло прозоре, потім скло затемнене, там, де йдуть саме для відліку. І так, зараз я вам покажу. Ось секція. Якщо видно, так, де воно? Ось тут трохи видно. Ось секція індикатори початку відліку. Так, як воно, щось воно тут так. О, це дуже добре видно. Декілька рисочок для початку відліку.
І один істочник світла, який має точну настройку. Є спеціальні гвинтики, вони зафарбовані, щоб не було ніякого збиття фокусу. Це, я так розумію, калібрується в якоїсь лабораторії. Ну, в принципі, неважливо. Тому саму суть ми зрозуміли. Зроблено все дуже класно. Шліфований вал. На підшипничках все зажате з пружинками, законтроване. Крутиться дуже класно і м'якенько. Так, що ми маємо тут? Ось. Дивіться, звичайна мікросхема, операційні підсилювачі 553 UD1. Самі-самі звичайні, на яких все зроблено. Три канала і канал вихідних транзисторів ключів. Для того, щоб розв'язати саму логіку, значить, верніше, не логіка, а підсилювачі. Ну, працюють вони як підсилювач сигналу і компаратор. Як всі знають, що підсилювач можна зробити як компаратор, який буде зрівнювати дві напруги, і на виході чітко формувати сигнал логічної єдиниці або нуля. Тут 553 серія, 5 вольтова. І ми так розуміємо, що ця вся схемотехніка орієнтується на 5 вольтові сигнали. Ну, так то так. Відео більш розважальне, як я вже казав. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, кому не цікаво, ставте дизлайки. Мені приємно читати ваші коментарі, мати зворотній зв'язок, щоб я надалі розумів, чи цікавий якийсь матеріал, чи не цікавий. Бережіть себе, усього найкращого і до нових відео.